Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами дізнаємось про мої улюблені професії. Машиною керує водій, а машинами керують водії. Вчить дитину вчитель, вчать дітей вчителі. Будує будівельник, будують будівельники. Шиє кофтинку швачка, шиють одяг швачки. Лікує пацієнта лікар, лікують пацієнтів лікарі. Готує їжу кухар, готують їжу кухарі. Продає товари продавець, продають товари продавці. Дякую за увагу. Гарного дня!